Вітаю вас! Сьогодні ми знову поспілкуємося без карт. Хочу вам розказати про свою улюблену практику, про аскезу. Можливо, багато хто з вас про неї чув, знає і практикує, ну а можливо, хтось і не знає. Що таке аскеза? Аскеза – це коли ви щось бажаєте, хочете чогось досяг-, досягнути, але задля цього вам треба від чогось відмовитися. Аскеза – це певна обітниця, яку бере на себе людина. І от за рахунок тієї енергії, яка звільняється, коли ви від чогось відмовляєтеся, виповнюється ваше бажання. Як це потрібно зробити? Ну, спершу треба визначитися з вашим бажанням. Бажання можуть бути будь-які. Ви можете хотіти, ну, наприклад, у вас немає роботи, так? Ви хочете знайти нову роботу. Якщо у вас вже є робота, ви хочете підвищення якогось кар'єрного зросту або підвищення заробітної платні. Ви можете бажати схуднути або навпаки погладшати. У вас можуть бути вже відносини, але вони вас не влаштовують і ви хочете їх покращити. Або навпаки, у вас немає другої половинки і ви хочете собі знайти людину для життя. Або, можливо, у вас немає друзів. Врешті-решт, ви можете покращити своє фінансове становище. Можливо, ви захочете купити автомобіль, так, і, або, ну, повністю змінити свій гардероб. Тобто бажання може бути будь-яким, але, звісно, воно треба бути, має бути досяжним, розумієте? Якщо ви будете бажати стати королем всього світу або політи-, полетіти на Марс, ну, скоріше всього, ви не досягнете цього за допомогою аскези. Тобто ви визначилися, чого саме ви хочете. Визначитись, визначитись, е, слідуючим кроком, е, саме тією аскезою, м, від чого ви маєте відмовитися, от з якої зони комфорту ви вийдете. І обов'язково визначитись з часом. Ну, це саме короткий час, наскільки можна брати аскезу, це на місяць. І самий довгий – це півроку. Але довше, я думаю, не варто, тому що людині важко відчувати такий тягар якогось обмеження безкінечного. Хоча, знаєте, це може стати дійсно вашою корисною звичкою. Пам'ятайте, дуже важливо вийти із зони комфорту. Тобто ці обмежені, обмеження дійсно повинні бути для вас, ну, такими, ну, нелегкими. Ну, наприклад, ось якщо ви звикли прокидатися об одинадцятій, там, о дванадцятій годині дня, так, а ви можете взяти аскезу, прокидатися о п'ятій годині ранку та ще плюс до того виконувати фізичні вправи. За аскезу можна взяти відмову, ну, від кави, від паління, так? Тобто те, від чого дійсно важко відмовитися. Коли жінки там дуже люблять шоколад, ось відмовляйтеся від шоколаду на два-три місяці. Так? За аскезу можна взяти, ну, припустімо, виконання фізичних вправ кожного ранку або е, виконувати, бігати, допустимо, так, от п'ять кілометрів кожного дня ви повинні пробігти. Це теж може бути аскезою. Ліньки, звісно, бігти, так? За аскезу можна взяти, ну, припустімо, на протязі трьох годин кожного дня читати якусь дуже корисну літературу. Подумайте, що для вас є таким важким, що вам дуже важко то виконувати. Ви це можете зробити день або два, але, о ні, ні в коєму випадку не місяць, не два, а тим паче не півроку. Ось оце є аскеза. Тобто це той момент, коли ви відмовляєтеся від якогось фізичного комфорту. Можете відмовитися, не дивитися, ну, наприклад, не дивитися серіали, так? Або не спілкуватися з кимось. Тобто це якесь обмеження, яке вам важкувато виконати. Оце і є ваша плата за виконання вашого бажання. Ось ви визначилися із своїм бажанням. І бажання, до речі, у вас може бути теж будь-яке. Ви можете хотіти бажати або зустріти свою другу половинку, якщо ви одинокі, або якщо ви вже в відносинах, ви можете бажати, ну, поліпшення ваших відносин, так? Ви можете навіть загадати поліпшення відносин там, з якимись родичами, з друзями, з ким завгодно. Це що стосовно людських відносин. Також ви можете забажати щось матеріальне, ну, купити те, чого ви давно мрієте. Це може бути автомобіль, навіть і житло це може бути, так? Або це може бути зміна гардеробу. Також це може бути поїздка. Ось мрієте ви поїхати в Японію. Так? От візьміть аскезу, виконайте її, і ви поїдете в Японію. Тобто бажання можуть бути будь-яким. Від матеріального чогось, там, підвищення по кар'єрній сходинці, отримання більш кращої зарплатні, або отримання якоїсь посади чи роботи, так, чи, можливо, ви там, ну, хочете отримати якісь знання. Тобто це ваше бажання, що ви хочете отримати в цьому житті, врешті-решт. Так? Ось коли ви визначитеся із своїм бажанням, приходить час визначитися саме з аскезою. І ще раз вам наголошую, це дійсно повинно бути важким для виконання. Тобто важким не чисто фізичним, а от вийти саме із цієї зони комфорту, до якої ви звикли. Визначитися з терміном – це обов'язкова умова. Можна взяти на папері, написати такий, знаєте, як договір. Там, я, там, Іванов, Петров, Сидоров, Микола. Беру отаку аскезу. На протязі двох місяців я не вживаю алкоголь, або на протязі двох місяців я бігаю кожного дня п'ять кілометрів. В обмін на це я прошу Всесвіт, і що ви там забажаєте. Це все можна прописати. Звісно, не обов'язково писати там цілий зошит, але так на аркушику написати собі це. Дуже важливо написати початок, коли ви саме дату, дату початку вашої аскези вказати в цьому договорі письмовому. Це ми для, це ви для себе цей договір робите, щоб ви не забули, якого саме дня ви взяли ту аскезу. Саме в чому вона заключається, ця аскеза, від чого ви відмовляєтеся і чого ви хочете досягти.
Ну і слідуючий етап – виконання. Саме важка, саме важкий період, так, саме виконання. Що вам хочу порадити? Ну, по-перше, перш ніж це робити, треба дуже зважити свої можливості, свої бажання. Тому що якщо ви порушуєте аскезу, ну, це називається, якщо ви зриваєтеся, так, то Всесвіт вам пред'явить, в принципі, санкції. Ну, уявіть, ви прийшли на роботу, влаштувалися, підписали договір, а самі його не виконуєте. Що ви отримаєте? Вас звільняють. Так? Ну, от такі ось штуки із Всесвітом. Тобто шуткувати номер такий не пройде. Якщо ви вже на те дозріли, якщо ви хочете це зробити, дуже добре обдумайте. І ще раз наголошую, аскеза повинна бути такою, щоб ви дійсно вийшли із зону комфорту. Якщо ви встаєте о сьомій ранку, а аскезу візьмете, я буду вставати о шостій ранку. Ну, це так, знаєте, воно не дуже буде для вас обтяжливим. Тобто загадуйте і виконуйте те, що вам дійсно важко виконати. І ви вперто це будете виконувати на протязі певного часу. До речі, може бути так, коли ви завершили аскезу, ну, припустимо, ви її взяли на місяць, так, або на два. От пройшов цей час, ви завершили аскезу, ваше бажання не, не збулося ще. Зачекайте, для простору потрібен час. Або, наприклад, ви працюєте, да, і ви взяли аскезу якусь, ну, відмовляєте від, відмовляєтеся від паління, так? Взяли аскезу для того, щоб, ну, на вашій роботі вам підвищили зарплату. І тут бац, закінчується ваша аскеза, а вас звільняють. Обережно. Можливо, це для того, щоб вам надати більш вище оплачувану роботу. Тобто не поспішайте. Аскезу дійсно треба виконувати. Тож, перш ніж це собі влаштовувати, подумайте, можете ви це зробити чи не можете. Це непоганий спосіб досягти бажаного через відмову від чогось фізичного, тим, чим ми себе балуємо. Врешті-решт, це нас виховує духовно. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Я в своєму житті декілька разів пробувала. Ну, не буду я вам казати, які саме аскези брала і чого саме я хотіла досягти. Моє бажання в першому випадку, воно в мене здійснилося не одразу, я навіть так, можна сказати, трошки образилася на, на Всесвіт, так? Бо я ж відмовляла собі там в чомусь, так, і моє бажання не виповнилось швидко, як би я хотіла. Але згодом я зрозуміла, чому саме так сталося, і я була вдячна. Ну і зізнаюсь вам, зараз я теж на аскезі, і я думаю, я за вами поділюсь трошки згодом, тому що я аскезу взяла дуже тривалу. От, і я маю надію, що в мене все вийде. Так що давайте разом брати аскезу, це нас виховує. Це, врешті-решт, нам, ну, просто повертає нам нашу духовність. Можна схуднути, можна щось придбати, можна влаштувати щось в своєму житті. Це дуже добре. Обмеження – це завжди дуже добре. Це нас виховує. Тому удачі вам, успіхів. І я маю надію, що ви мені поділитеся згодом з тим, чого ви досягли завдяки аскезі. До побачення!